Це Плутон транзитний по Сатурну. Знову тематика наших кордонів. І коли я говорила про цей Плутон, який йде по Сатурну, я казала, що це як укладка асфальта. Спочатку здирається, да, з, асфаль... з дороги старий асфальт, а потім закатується новий. І це стосується наших кордонів, нашої державності. Тобто зараз іде взагалі така тематика виживання нас як держави. Тематика наших кордонів буде мінятися, і от на кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року там видно, що, я повторю свої слова, там видно, що ми будемо країна з іншими кордонами, з іншою владою, з іншими, можливо, навіть законами, буде мінятися що ще на протязі цих двох років. Далі ця точка буде повторятися знов січень двадцять п'ятого року. І такий великий-великий завершальний період, коли тематика кордони, влади, законів, стабільності, тому що Сатурн несе стабільність, іде на серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень двадцять п'ятого року.